Підготовку виборчих комісій, підготовку, скажімо так, усього обладнання, що має бути готовим для виборів. Тобто цей документ уже з'явився станом на вчора. Ну і плюс ми бачимо активне засилля в регіонах, агід газеток, слуг народу, друковані газетки, які самі по собі є свідченням виборчого процесу, бо так зазвичай є. Але вони якраз несуть інформацію такого типу, що ну ти розумієш де десь не невдовзі мають бути вибори, і від цього стає, чесно кажучи, страшно. Тому що, коли в найважчий момент війни зараз дуже важко і дуже критичні моменти, керівництво держави починає готуватися до виборів, це означає, що вони будуть жертвувати абсолютно усім, щоб утримати свій особистий рейтинг, а не робити все, щоб Україна виграла війну. А отже, з другого боку, вони будуть намагатися десь заникати скомуніздрити, комуніздрити, оптимізувати, так би сказати ресурс, який вони ну, хочуть витратити.